Такий хліб ви точно не куштували. Неймовірно смачний та з яскравим кольором. Хліб за цим рецептом точно здивує ваших рідних та близьких. А головне те, що кожен з вас зможе його приготувати у себе вдома. Зараз я в цьому відео розповім всі нюанси та техніки його приготування. Для початку потрібно зробити фіолетову воду. Для цього в сотейник наливаємо 400 г води та додаємо 10 г сушених квітів анчан. Доводимо до закипання та добре перемішуємо вінчиком. Кип'ятим впродовж 10 секунд та вимикаємо нагрів. На цьому етапі нам потрібно, щоб квіти збільшилися в об'ємі і віддали весь свій колір воді. Квіти анчан також відомі як синій чай. Це висушені квіти унікальної орхідеї сімейства бобових. Надзвичайно популярний в Азії. Додає воді яскраво синього кольору з солодкуватим смаком. Такий чай можна замовити в інтернеті чи в магазинах, які спеціалізуються на продажі чаю. Накриваємо кришкою та охолоджуємо до кімнатної температури. Беремо мілке сито та проціджуємо. За допомогою ложки позбавляємося всієї рідини з квітів. За період, коли охолоджувалась рідина, вона увібрала в себе весь насичений колір з квітів. Додаємо 500 г пшеничного борошна, перемішуємо за допомогою рук. Зараз ми будемо робити так званий автоліз. Автоліз – це такий прийом, який допомагає покращити структуру тіста. Для цього потрібно змішати рідину з борошном і залишити на 1 годину при кімнатній температурі. Сильно тісто на цьому етапі вимішувати не потрібно. Нам головне об'єднати всі інгредієнти разом, щоб процес автоліза пройшов рівномірно. Накриваємо полотенцем та залишаємо на 30 хвилин. Ви можете бачити, наскільки еластичне тісто стало після автолізу. Додаємо 10 г солі та перемішуємо. Після цього вливаємо 100 г зрілої закваски та перемішуємо. Де можна замовити живу закваску та якісне борошно українського виробника, ви можете знайти в описі під відео. Мішаємо приблизно 5-7 хвилин, щоб всі інгредієнти об'єдналися разом. Можна також вимішувати в тістомісі чи в планетарному міксері з насадкою крюк на середній швидкості. Накриваємо та залишаємо при кімнатній температурі на 30 хвилин. Після цього робимо обминку. Змочуємо руку водою та беремо тісто з однієї сторони. Натягнувши його, складаємо до центру, поки тісто не утворить шар, котрий не буде тягнутися.
Таких обминок потрібно зробити 3 рази через кожні 30 хвилин. Після крайньої обминки залишаємо тісто на 1 годину при кімнатній температурі. Присипаємо поверхню борошном та перекладаємо наше тісто. Робимо попередню формовку. Формуємо шар за допомогою рук. На цьому етапі ви можете бачити маленькі пухирці на поверхні тіста. Це означає, що ми все робимо вірно, і етап автолізу та обминок дає свій хороший результат. Накриваємо мискою та залишаємо на 10-15 хвилин. Присипаємо тісто борошном та перекладаємо його швом догори. Формуємо шар, як показано на відео. Беремо тісто зверху руками та складаємо на 1/3. Пальцями рук беремо по краях та, натягнувши, складаємо до центру. Дерев'яну форму присипаємо цільнозерновим борошном. Перекладаємо нашу заготовку в форму швом догори. Присипаємо трохи борошном та накриваємо. Залишаємо при кімнатній температурі на 2-3 години до збільшення в об'ємі в 2 рази. Чи залишаємо в холодильнику на 12 годин. Приблизна температура в холодильнику повинна бути 6-10 градусів. Пергамент присипаємо борошном та перекладаємо нашу заготовку. За допомогою леза чи гострого ножа робимо надріз. Перекладаємо нашу заготовку в попередньо розігріту сковорідку з товстим дном. Накриваємо та ставимо в духовку. Випікаємо при 250 градусах 15 хвилин. Після знімаємо миску та випікаємо ще 20-25 хвилин при 230 градусах. Перекладаємо на решітку та охолоджуємо. В готовому хлібі при постукуванні повинен бути пустий звук. Неймовірно смачний та красивий хліб готовий. Готуйте за цим рецептом, і у вас все вийде. Дякую всім, хто підписується. Далі буде ще більше цікавих та смачних рецептів.